Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Голова РДА та голова районної ради – одна людина. Можливо, виявляється так, у Теплику. Активісти народного контролю звернулись до районного суду, аби рішення чиновника, який впродовж місяця обіймав дві посади, скасували. Депутат Теплицької районної ради від народного контролю подав до суду на нинішнього голову районної ради, адже той, очолюючи РДА, вступив на нову посаду, не звільнившись з попередньої. Відтак, 24 листопада Василь Романюк приступив до роботи голови райради, а з попередньої посади його звільнили лише через місяць, 29 грудня 2015 року.
Правильна процедура мала бути така. Обрали його головою районної ради. До того часу, як його не звільнить президент, він повинен був виконувати основну роботу, тобто голови районної держадміністрації.
Раніше я був депутатом двох скликань обласної ради, але на сьогоднішній день то в обласній раді не бачив такого свавілля, як у нас в мене в районі проходить. Тому я не байдужий до того, що твориться, і завжди виступав і боровся проти корупції, і тому зробив позов у районний суд.
Позивач вимагає визнати недійсним низку рішень, прийнятих чиновником в квадраті за період його сидіння на двох стільцях. Та у суді відповідач заперечує будь-які звинувачення.
Я не можу сказати да чи ні, а я можу сказати єдине, що законом передбачено чітко, що голова районної ради приступає до виконання обов'язків з дня його обрання. Крапка. А далі, які вчиняє дії, то вже я написав заяву в той же день, коли мене обрали, зареєстрував її і відповідно до нормативних документів вона пішла по інстанції для звільнення, що й було зроблено президентом.
Президент вас звільнив 29 грудня 2015 року. А ви більше місяця, починаючи з 24 листопада 2015 року, вже вчинили кучу дій по районній раді. То скажіть, будь ласка, які у вас записи в трудовій?
Я хочу сказати, що до рішення номер 1 жодного відношення немає оте, про що мене запитують. Тому я не буду відповідати на це.
Також у суді згадали за публікації у місцевій газеті, в яких Василя Романюка називали головою РДА і головою райради одночасно.
Чого у місті Тепличі станом на 26 листопада ви кругом себе пишете Василь Романюк, голова райдержадміністрації, кома, голова районної ради.
Значить,
Ніде, ніде по Україні ніхто собі не дозволяв таких речей.
не я друкував газету і не я є редактором газети «Вісті Теплиці».
І це не ваше фото.
Заслухавши обидві сторони, Теплицький суд відмовив у позові.
Задоволення адміністративного позову Токарчука Володимира Мефодійовича до Теплицької районної ради, голови Теплицької районної ради Романюка про визнання протиправних дій та скасування рішень відмовити.
Активіст народного контролю буде відстоювати свою позицію вже у Вінницькому апеляційному суді.
Я думаю, що незабаром появиться 10-денний термін в апеляційному суді.
Ми будемо стежити за перебігом ситуації. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.